Про особливості епідемічного сезону грипу та гострих респіраторних вірусних захворювань у Нововолинську говорили на брифінгу у міській раді. Перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський повідомив, від початку епідемії в місті захворіло майже 6 тисяч людей, з них 60% діти та 40% дорослі. Торік захворюваність на грип та ГРВІ була значно меншою, ніж цього року. Епідпоріг не був перевищений. Введення карантинних заходів було під питанням. Цьогоріч ситуація із вірусом грипу значно критичніша. Навчання в школах та дошкільних закладах було призупинено на 2 тижні. Обговорювали навіть продовження карантину ще на тиждень. Однак для освітніх закладів це досить велика перерва. Доведеться надолужувати пропущений матеріал. На сьогоднішній день показники захворюваності на грип дещо зменшились.
Від початку епідемії у нас в місті захворіло майже 6 тисяч людей. З них 60% це діти і 40% це дорослі. Наприкінці минулого тижня почала спадати захворюваність на простудні захворювання, і з 8.02 було все ж таки прийнято рішення про припинення карантинних заходів в навчальних закладах. Однак в лікувальних установах все ж таки карантинні заходи продовжено. Хочу зазначити, що цьогорічний перебіг простудних захворювань характерний тим, що є багато ускладнень. Так, в інфекційному відділенні пролікували 64 людини з ускладненням, з них 9 чоловік з запаленням легень. На даний час 19 осіб знаходяться в інфекційному відділенні на лікуванні, з них троє із запаленням легень. Повинен ще також відзначити, що зараз переважають у структурі захворювань це дорослі. Приблизно десь 60% складає зараз дорослі і 40% це діти.
Завершуючи виступ, Андрій Сторонський звернувся до громадян з проханням дотримуватися заходів профілактики, уникати скупчень людей, часто мити руки з милом, а при появі перших симптомів грипу звертатись до лікаря, не займатися самолікуванням і не забувати вакцинуватись. Зазначимо, на початку березня очікується друга хвиля епідемії грипу.